Ще одна біда із журналами других-четвертих класів. Офіційно ми не задаємо домашні завдання у других-четвертих класах з інформатики. Тобто у правій, на правій, на правій сторінці журналу не має бути ось тут жодних домашніх завдань. Але коли ми працюємо дистанційно, ми не можемо обійтись без того, щоб дати дітям завдання, яке вони потім будуть здавати. Що я тільки не робила? Я намагалась робити порожній блок у завданні. Намагалась створити ось таким чином, коли в мене спершу йде порожнє завдання, потім іде нібито заповнене завдання, сподіваючись, що спершу ось цей порожній блок відобразиться порожнім місцем у завданні. Намагалася ставити тут пробіли, щоб перший блок був з пробілами і він не відображався. Нічого не спрацювало, працює лише один спосіб. А, створити завдання, у ньому створити додатковий перший блок, зараз покажу, як це я зробила, і в цьому першому блоці поставити крапку, тобто точку, тому що вона у журналі майже непомітна і не ріже око. Тобто в мене отаке завдання. Перше у мене починається з крапки. Ця крапка ось таким чином відображається у журналі, ось вона невеличка така, бачите?